Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Продовжуємо дослідження жіночих постатей епохи, коли Україна була інкорпорована у склад Литви та Польщі. Зимового дня 18 лютого 1386 року в кафедральному соборі на Вавельскому пагорбі в Кракові зібрались великошановні гості. Вони прийшли на весілля. Всі чекали на появу нареченої. Ось-ось вона пройде до вівтаря. Ошатно вбрана публіка завмерла. На порозі з'явилася та сама красуня. Дівчина йшла впевненою, гордою ходою назустріч своїй долі. Гості здивовано переглядались і перешіптувались. Наречена була вся в чорному і без єдиної прикраси. Таке весільне вбрання обрала для себе єдина в історії Польщі жінка-король, незрівнянна Ядвіга. А вже через майже півтисячоліття, 8 червня 1997 року, папа Римський Іоанн Павло II у Кракові виголошує свої історичні слова. «Довго ж ти чекала, Ядвіго». Саме цього сонячного літнього дня відбулася канонізація до лику святих блаженої Ядвіги, королеви матері трьох народів – Польщі, Литви та Руси України. Довго ж ти чекала, Ядвіго? На визнання її стійкого, доброго та благородного життєвого шляху знадобилось майже 600 років. Молода красуня-монархиня, серед титулів якої був також і королева Руси, а отже вона і наша королева, прожила недовге життя, але воно сповнене різних випробувань, майже з усіма вона стійко справилась. Її ніжне, добре серце не витримало лише останнього. Сьогодні поговоримо про сильну особистість, гарну молоду дівчину, красу якої порівнювали з античною Єленою Троянською. Мова піде про жінку короля Ядвігу Анжуйську. І перед початком нашої історії не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і натискати на дзвіночок. У 1373 році у сім'ї угорського короля Людовика І та Єлизавети Боснійської народилася третя і наймолодша донечка. Їй дали ім'я Ядвіга. Дівчинка отримала найкращу освіту, яку могли надати принцесі. Вона вивчала багато іноземних мов. Любов до науки, навчання Ядвіга пронесе протягом всього свого життя. Батько Людовик І, який до народження Ядвіги, отримавши титул короля Польщі, був дуже амбітним і будував грандіозні плани на майбутнє своїх донечок. В ті часи престолонаслідування у багатьох країнах чоловіча справа, і за корону для дівчат потрібно було поборотись. Домовившись зі шляхтою, тогочасними олігархами, Людовик проголосив своєю спадкоємицею найстаршу Катерину. Усіх доньок ще у ранньому дитинстві завбачливий король заручив з представниками знатних європейських династій. Проте в певний момент усе пішло не так. У семирічному віці помирає Катерина, а слідом за нею через 4 роки помирає і сам Людовик. В двох королівствах йде боротьба за владу, в результаті якої Марія стає королевою Угорщини, а молодша Ядвіга – Польщі. Остання навіть і не думала, що на неї таке чекає, але доля підготувала дівчинці сюрприз. В листопаді 1384 року Ядвіга стає королевою, вірніше королем, адже згідно з польським законодавством монархом міг бути тільки чоловік. Ядвіга виявилась виключенням, однак її титул так звучав – Рекс – король. Не стали змінювати заради одного виключення. Пишна коронація відбулась у Кракові. Сюди прибув і її наречений Вільгельм Австрійський. Їх заручили зовсім дітьми, але, входячи в підлітковий вік, юні Ядвіга і Вільгельм закохались і мали дуже ніжні почуття один до одного. Пара спілкувалась на балах, молоді, енергійні Ядвіга та Вільгельм були дуже радісними, що скоро їхні закохані серця воз'єднаються в щасливий сімейний союз. Вони готувалися до красивого, пишного весілля. Це було делікатне, трепетне перше кохання. Але поки юні закохані танцювали чи писали один одному романтичні листи, польська знать роздумувала, який шлюб їхній королеві буде більш вигідним. І придумали – Вільгельм точно не підходить. Особистість потрібна масштабніша. І на горизонті з'являється дуже достойна партія, як їм видається – великий князь Литовський. Ядвізі повідомляють, що жениха замінюють. З Вільгельмом не церемонились, наступного разу його просто відмовились впускати в Краків. Буквально закрили перед ним ворота в місто. За легендою, Ядвіга намагалась сокирою розрубати міські ворота і кинутись за коханим. Вона рубала їх з усією емоційністю закоханого підлітка. Летіли з тих воріт щепки. Ніхто не відбирав сокиру, вона ж королева. Проте її намагання були марними, хоча б тому, що сокира була заважкою для ніжних рук юної дівчинки. Ягайло. Дарма, що жених старший за Ядвігу на 20 років, і він язичник, зате які перспективи. Ядвіга безутішна, її назавжди розлучили з Вільгельмом та ще й змушують вийти заміж за старого, як для її віку, язичника. Як це можливо? Краківський єпископ пояснює Ядвізі усю важливість цієї події. Литовці – останні язичники в Європі, а князь Ягайло погодився прийняти християнство, якщо його кандидатуру приймуть.
Більше того, литовські піддані теж охрестяться. Це надзвичайно важлива місія, яка знаходиться тільки в руках королеви Ядвіги. Юна дівчина, яка була дуже набожною, не могла проігнорувати цей факт. Вона погоджується на шлюб з Ягайлом. Проте милу, ніжну королеву мучать сумніви, який же то язичник. Вона наслухалась різних страхів і переказів, що ці поганці зовсім і не люди, і мають бісівські відмітки, наприклад, хвіст. Чи чоловік взагалі-то Ягайло? Королева відправляє своїх посланців, щоб вони роздобули цю інформацію. Але як змусити князя роздягнутися? Офіційна делегація прибула в Литву і на їхнє щастя дізналась, що Ягайло любить баню. Посланці запропонували відвідати ці спа-процедури разом. Князь погодився. Посли, не привертаючи уваги, довго роздивлялись його тіло. Насправді зовсім не старого, а мужнього, м'язистого і сильного молодого 32-річного Ягайла. Повернувшись до Польщі, вони одноголосно підтвердили: він чоловік, 100% чоловік. І 18 лютого 1386 року Ядвіга прийшла до вівтаря, збираючи приголомшливі погляди гостей та й самого жениха. Юна красуня вся у чорному і без єдиної прикраси, немов прийшла на похорони, а не на власне вінчання. В такому образі вона і стала дружиною великого князя Литовського Ягайла. Її весільне вбрання було безмовним протестом і символом втрачених надій, кохання і щасливої жіночої долі. Варто зазначити, що пара не розмовляла жодною мовою, яка могла б стати для них спільною. Як комунікувало на початках подружжя – загадка. З часом якусь мову для свого спілкування вони все ж обрали. Шлюб був нещасливим. Своїм чорним весільним вбранням королева ніби напророчила йому печаль. Хоча одяг тут ні до чого. Чоловік і дружина були надто різними. Ядвіга – символ благочестя, жертвеності, милосердя, освіти і благодійності. Ягайла після хрещення Владислава цікавили розваги, полювання, жінки. З Ядвігою контакт так і не знайшовся. Король зраджував їй, вів розгульне життя з коханками і банкетами. Проте у зраді звинуватили Ядвігу. Як це сталося? Монарше подружжя наносило візит до Литви. Відвідини закінчились, проте король ще залишився, а королева повернулась. Вони достатньо довго не бачились і не сумували. Саме в цей час, в 1394 році, у Ядвіги знаходяться придворні недруги, які безсоромно звели наклеп. Королева зраджує чоловіка з колишнім нареченим Вільгельмом. Він таємно приїжджає до Кракова.
Можна не сумніватися, це була цілковита брехня. Очевидно, що Ягайло знав про абсурдність цих чуток, але або він хотів повірити, або ж йому було вигідно повірити в це. Ядвіга не має наміру виправдовуватись і щось комусь доводити. Горда королева просто припиняє будь-які подружні відносини з чоловіком. Вона ображена навіть на припущення такого в свій бік. За вікном 14 століття, усі ходять на сповідь. Тому духівники в курсі, у монаршого подружжя немає близьких стосунків. А це ставить під загрозу династію. Дітей у них немає, а з такими ситуаціями може й не бути. Королева непохитна. Треба втручатись. Саме церковні керівники польської католицької єпархії ініціюють публічний суд по виправданню Ядвіги. 12 вірних лицарів-шляхтичів підтверджують свою прихильність королеві і гарантують захист її чести, чим би не закінчився цей суд. Навіть на полі бою. Ядвіга користується надзвичайним авторитетом, адже, перш за все, вона королева, а Ягайло король, тільки будучи її чоловіком. Довго чекати не прийшлось. Наклепник знайшовся, його звали Гневош. Він зізнався, що обрехав королеву. Ядвіга зажадала покарання за древнім звичаєм, де винуватець мав залізти під лавку і голосно голосити, що він наклепник, який обмовив королеву, немов поганий пес. І на завершення, як той пес, залаяти. Чому королеві захотілося покарати його саме таким чином, невідомо. Ця древня традиція принижувала кривдника, але не робила йому боляче фізично. Можливо, це причина вибору такої кари. Ядвіга була дуже доброю і милосердною. Королева виправдана, Ягайлу безкінечно соромно. Він мусив публічно показувати своє каяття, і він кається, дотримується постів разом з дружиною, яких він раніше не дотримувався, не п'є вина в її присутності, припинив свої нестримні гуляння. Проте Ядвізі він не став більш цікавим, у неї були зовсім інші інтереси. Її особистість набагато масштабніша, ніж просто дружина, набожна королева і благодійниця. У 25 років Ядвіга розпочинає свій надважливий проект – розвиток Краківського університету. В той час він переживав свій занепад. Науковий осередок, що так стрімко набирав обертів при її батьку, чахнув при ній. Королева хотіла це виправити. Вона розуміла, наскільки важливим є навчання і якою безмежно необхідною є наука і просвітництво. Ядвіга продає усі свої коштовності і віддає ці засоби на відродження і розширення Краківського університету, який досі існує і пам'ятає свою покровительку, без якої він, скоріше за все, зачинився б або ж став непримітним і невпливовим.
На жаль, Краківський університет не носить її імени. Він називається Ягеллонським на честь династії, котру заснував чоловік Ядвіги Ягайло. Якась несправедливість відчувається в даній історії. Сама Ядвіга була дуже задоволена. Вона з полегшенням зітхнула, адже виконала свою велику інтелектуальну місію. В особистому житті вона не здобула радости, але ця подія її таки зробила щасливою. Проте і в сім'ї їй посміхнулося щастя. Ядвіга завагітніла. Вона чекала дитину. Через довгих 13 років мав з'явитися спадкоємець. 28-річна молода дівчина невимовно щаслива. Вона стане мамою. 22 червня 1399 року королева народжувала. Пологи проходили вкрай важко. Ядвіга була зовсім знесилена. На кінець вона народжує милу, але дуже слабку дівчинку. Її красиво назвали Єлизавета Боніфація. Ядвіга мріяла, як буде зростати дівчинка, як вона піклуватиметься про неї, якою та виросте красунею. Та цим мріям не судилось здійснитись. Дитина була надто слабка і з тогочасним рівнем медицини померла менше ніж за місяць, 13 липня. Слідом за нею через 4 дні, близько 13:00 теплої середи 17 липня 1399 року, відійшла в вічність Ядвіга. Цього життєвого випробування вона не витримала. Чи то морально, чи то фізично після тяжких пологів, але королева Польщі і Руси завершила свій земний шлях. Їй було лише 28. За свої неповні 30 років Ядвіга встигла багато зробити. Вона сприяла будівництву храмів, лікарень, навернення співвітчизників чоловіка до християнства, активно займалась благодійністю, була важливою політичною діячкою, а також сприяла вирішенню сімейних конфліктів між Ягайлом і його родичами в Литві. Ця мудра молода жінка мала гострий розум, високий інтелект і просто добре серце. У Кракові про це навіть існує народна легенда. Ядвіга любила це місто і його людей, і залюбки гуляла старовинними вулицями. Одного разу вона зайшла до храму кармелітів, будівництвом якого опікувалася. Ядвіга помітила одного з робітників, який виглядав дуже засмученим. Він навіть помітив, як всі метушилися з приводу її візиту. І королева запитала про причину його смутку. Виявилось, що чоловік залишив вдома хвору дружину і дітей. Він дуже боїться втратити жінку, але в нього немає грошей, щоб викликати лікаря. Адже він ще нічого не заробив на будівництві. Ядвіга спирає ногу на вологе каміння, знімає золоту пряжку зі свого черевичка і віддає схвильованому майстру.
Він стискає в руці справжній скарб, а тоді дивиться на те місце, де сперлась королева. На ньому, немов на м'якій глині, залишився відбиток стопи Ядвіги. Разом з іншими майстрами вони обробили камінь і вигравіювали дату цієї події – 1390 рік. Камінь вбудували в стіну храму, він стоїть там і сьогодні. Можна побачити відбиток Ядвігиного сліду. Ягайло одружувався ще тричі, але за переказами до кінця життя носив перстень, подарований його королевою Ядвігою. За свої добрі діяння Ядвіга була визнана святою, і 8 червня 1997 року католицька церква на чолі з папою Римським Іоанном Павлом II канонізувала її. Підійшовши до її надгробної плити, понтифік сказав: «Довго ж ти чекала, Ядвіго, цього моменту». Через довгі 600 років її вдячні нащадки, співвітчизники на чолі з папою Римським, поляком за походженням, достойно відзначили її добрий, милосердний і саможертовний слід в історії. А вже у наступному випуску «Жісторе» поговоримо про те, як, будучи розумною і хитрою жінкою, в заручниках можна пити вино і слухати музику, а ще викрасти власного чоловіка з в'язниці і пройти непоміченими. В наступному «Жісторе» про ще одну видатну жінку доби Великого князівства Литовського, сильну і неймовірну Анну Святославну, княгиню Луцьку і дружину славнозвісного Великого князя Вітовта. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і натискати дзвіночок. Побачимось!